Проведення профілактичних відпрацювань фахівцями Де Ес Ен Ес України є одним із методів боротьби з пожежами у житловому секторі. Зазвичай причиною виникнення пожеж у помешканнях є нехтування громадянами елементарних правил пожежної та, в першу чергу, власної безпеки. Перенавантаження або несправність електромережі часто призводять до пожеж у побуті. Крім того, часто для обігріву власних помешкань люди використовують саморобні або несертифіковані електрообігрівачі, а також порушують правила експлуатації пічного та газового опалення. Саме з метою інформування та застереження людей, а як наслідок запобігання виникненню пожеж, фахівці Головного управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківській області щоденно проводять профілактичні заходи з мешканцями області, адже краще не допустити виникнення загорання, аніж ліквідовувати його наслідки. І як показує статистика, така активність позитивно впливає на зменшення кількості пожеж. Так, другого листопада працівники служби порятунку спільно з органами місцевої влади та представником Національної поліції провели інформаційно-роз'яснювальну роботу у селі Хом'яківка Івано-Франківського району. Під час інформаційно-роз'яснювальної роботи рятувальники нагадали громадянам правила пожежної безпеки в побуті та наголосили на важливості їх неухильного дотримання. Розповіли про правила експлуатації пічного опалення, довели до відома сумну статистику пожеж на Прикарпатті та розповіли про основні причини загорань у помешканнях та про те, до яких трагічних наслідків це може призвести. Фахівці Де Ес Ен Ес поговорили з мешканцями села і про чадний газ, зокрема про те, як уникнути отруєння чадним газом та що робити, якщо відчули запах газу в приміщенні. Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил пожежної безпеки в побуті, щоб почута інформація краще запам'яталася. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.